Як в Streamer.bot зробити редімку або команду, яка буде запускати звук на вашому етері. І налаштування такої редімки або команди займе буквально 1-2 хвилини. Ми заходимо в Streamer.bot, нажимаємо праву кнопку миші, Add, називаємо, наприклад, поцілунок, вибираємо чергу, яка у нас налаштована на редімки, нажимаємо ОК. Далі в Triggers ми додаємо або Channel Reward, Reward Redemption, це відповідно наша редімка. Create Reward, називаємо, наприклад, поцілунок, знову ж таки. Вибираємо ціну, Create, ОК. Або робимо команду. Це у нас Core, Command, Command Trigger. Так само Create, наприклад, поцілунок. Додаємо. Окей. Окей. І у нас або команда, або редімка. Subaction ми нажимаємо праву кнопку миші, Core, Sound, Play Sound. Тут в Audio Output Device ми вибираємо, куди повинен потрапляти звук. Якщо у вас не налаштовані різні мікшери під різні звуки, то відповідно ми вибираємо просто Application Default. Якщо налаштовані, наприклад, там Banana Meters або SteelSeries Sonar, у мене SteelSeries Sonar, то ми вибираємо саме той мікшер, куди ми хочемо, щоб поступав звук. У мене SteelSeries Sonar Media для таких речей. Далі Sound File to Play. Нажимаємо сюди, знаходимо наш звук, вибираємо, трохи нижче налаштовуємо гучність, давайте 50 зробимо, нажимаємо тест. Окей. І по суті на цьому все. Ми переходимо в наш чатик, нажимаємо. Ось наш поцілунок. Ну або поцілунок. На цьому і все. Дуже легко і швидко. На жаль, у мене зараз піде череда ось таких от коротких відео, але не менш корисних, тому що з відключенням світла, відповідно, підготовлювати матеріали на велике відео стає складніше, але вони все одно будуть. А я вам вдячний за перегляд, вдячний, що ви зі мною. Підписуйтесь на Twitch, на Discord і всього вам найкращого. Па-па!